Електронна книга Pocketbook Era Color – це компактна та недорога електронна книга, яка має акумулятор дві тисячі п'ятсот міліампер годин та має екран сім дюймів, і, і вона спеціально розроблена, розроблена так як для дорослих, так і для дітей. Для дітей є функція, коротше, не знаю, як вона називається, але вона там є. Але ми, але я не знаю, по якій причині вона називається також ще що Stormy Sea. Але вона ось тільки коштує. Та також по-різному вона коштує. Також є якийсь InkPad Color первого, першого покоління. Ну, нормально. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І всім пока.